8 квітня ночью, десь в 0 часов 30 минут, до нас прилетіли три бомби. Нікого, слава Богу, не було. Сработала сигналізація.
За рахунок коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії у співфінансуванні з міським бюджетом стало можливим відбудова цього закладу. Загалом це повна капітальна реконструкція, аварійно-відновлювальні роботи. Вона буде двоповерховою, вона буде оснащена усіма необхідними елементами для роботи власне наших лікарів.
На даний рік у нас заплановано фундаменти, коробка сама з цегли і покрівля, а також будуть виконуватись роботи з прокладки інженерних мереж наружних. Наступний рік це будуть внутрішні роботи, мережі, комунікації і благоустрій.
Ще на території Харківського району зараз відновлюються амбулаторії в селищі Лісне, Руська Лозова та Великі Проходи. Коли люди повернуться, їм потрібна інфраструктура, щоб вони себе комфортно відчували, і всі комунальні установи, а зокрема заклади охорони здоров'я і освіти, повинні бути відновлені, щоб люди чувствували себе захищеними і бачили майбутнє на своє проживання.